Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У мережі з'явилося відео, як у Києві громадянин побив співробітника Т Ц К. За інформацією міського військкомату, нападником виявився колишній військовослужбовець, який від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року самовільно залишив військову частину. На кадрах видно, що до чоловіка у цивільному підійшли двоє представників Т Ц К та С П та попросили у чоловіка військово-облікові документи. Чоловік, недовго думаючи, вдарив працівника військкомату по обличчю. Такої реакції співробітник Т Ц К не очікували. Довели мужика, коментують інцидент перехожі, які зняли відео. За даними Київського міського Т Ц К та С П, подія трапилася ввечері п'ятого червня біля метро Хрещатик. Військовослужбовець, на якого напав чоловік, служив у бойовому підрозділі та має поранення. Нападника затримала поліція. Причини своїх агресивних дій чоловік пояснити не зміг.
Довели чувака, короче, блядь. Довели чувака, блядь. Довели чувака, блядь, ебать, короче.